Друзі, е, сьогодні ви знову на каналі Село і трактор. Як завжди, я мав би сказати вам всім доброго дня. Але сьогодні я вам не скажу доброго дня. Тому що, як ви вже всі знаєте по новинах, у нас сьогодні в Тернополі сталася величезна трагедія, яку, яку створили наші, як вони себе називають, братнім народом. Загинули дуже багато людей. Там двадцять шість людей загинуло вже, більше як сто поранених, серед них діти. Чоловік залишився, дружина з двома шестирічними дітьми загинула. Мати чекає на свого сина біля будинку в сльозах, бо, бо там її дитина. Дев'ятиповерховий будинок, і так від дев'ятого до третього він практично знищений. Понавколо всі будинки потрощені, автівки, ну, автівки то ж залізо. І от мій, е, шановні глядачі, канал, він є такого, скажімо так, сільськогосподарського призначення, но я ніколи не пхався ні в політику. Я взагалі кажу, що політика, церква і чужа сім'я – це три таких теми, в яких я не розуміюся і пхатися не збираюся. Але тут, тут і спрацювало відчуття, скажімо так, людяності, щоб сьогодні влупити по так-, по такі в сьомій годині ранку по будинку і не робити стільки біди. Але сьогоднішнє відео я вам знімаю для того, щоб показати, чим особисто я вчора, скажімо так, пробував займатися. Помив я, шановні глядачі, трохи свою техніку. Отже, фреза стоїть на місці, оприскувач поставив тут в той гараж.
Техніку помив, попробували молотити оту пожнивну сою. І е, своєму хорошому другу Ігоркові, який вже в нас був на каналі пару раз, е, змолотили кукурудзу. Там кукурудза така на метр. Ну і, скажімо так, е, такому чоловіку, як, на, як той Ігорко, відказати неможливо. Так, так от ми йому йому змолотили. Е, що вийшло з нашої пожнивної сої? Е, дивіться відео, не переключайтеся, зараз вам все покажу. Е, відео вийшло чуть-чуть з запізненням, ну, були на то в нас причини. Але що зміг, то вам показав. Трохи відмив трактор, бо, скажу вам чесно, неможливо було дивитися на то все таке в болоті, особливо взаді отут, де ота навіска, то тут в оцих місцях, то так наскладує землі і болота, що, ну, що досить неприємно. На оці підножки теж так вельми наскладує. Так, трошки тут полік почистив, вже вон залазив, то вже трохи на... надоптав. О! Та й отак. Та й от, шановні глядачі, то все помивши, вирішив я ще попробувати, як буде молотиться ота наша соя. Зранку був приморозок. І що вам хочу сказати, що нічого з цього не вийшло. Зараз вам покажу. І от е, завів комбайна, з тяжким бідом завів комбайна, світла в нас нема. То я так двома акумуляторами трохи на тракторі заряджав. І так завів. І зараз їду молотити оту пожнивну сою. Принаймні їду пробувати. Е, вночі був мороз, там чотири-п'ять градусів. І е, по можливості покажу вам, що з того всього вийшло. На протязі, так скажемо так, від дванадцятого липня вона тоді була посіяна, я е, вам показував, як вона там росла, розвивалася. Ну, а сьогодні побачимо отой результат, чи варто взагалі такою ерундою займатися. Я рахую, що е, якщо не попробуєш, знати не будеш. Так що якось отак. Зараз я е, е, сідаю в комбайна, їду на то поле, ні трактора, нічого не беру, там у нас гектар двадцять е, тої сої. І от побачимо, скільки буде з гектар двадцять тої сої. Так що якось так. Поїхали!
Так, шановні глядачі, виїжджаю, як бачите, комбайном з двору, а гедешка вам вже помита, чистенька. Так, на цей прицеп будемо висипати, якщо намолотим. Комбайн взагалі не слухається руля. Таке отут болото. Ну, але попробувати треба. Так, доїхав, друзі, до поля. Ось вона наша соя, не знаю, чи так буде видно. Зараз додаю вітру. Ось тут є така шкала, чи буде видно. От. І от така та соя. Нічого тут феєричного нема, але, але, от як бачите, от якісь стручки є. Я навіть не знаю, чи вона буде вимолочуватися. Але попробуємо. Ну, вологість серйозна. Буде йти, будемо молотити. Не буде йти, їдемо додому. Так, попробував. І хочу вам сказати, що ніфіга її не збереш. От пройшов раз слід. Отут отака ерунда наскладалося на цьому.
Поїхав я молотити оту сою. Друзі, нічого з цього не вийшло. Добре мені говорив е, один наш спільний колега-блогер, що Дмитрович, забийте на ту сою, посійте навесні ячмінь, що ми, напевно, і зробимо. Передіскую, посію ячмінь, і так і буде. Е, як е, воно молотилося, от е, іменно той момент, коли я молотив, я чомусь так навіть і не зняв, тільки через те, що комбайном так водило по тій мокрій землі, що ну, і з телефоном, і з управлінням комбайна все нараз справитися неможливо. Я вам покажу, як воно отак наскладало на жатці тої сої. Практично о, в комбайн нічого не залітає. І так я забив е, на ту сою.
І тут під'їхав, друзі, мій друг Ігорко, якого ви вже, може, і бачили в моїх відео. І каже: Дмитрович, блін, стоїть ще, блін, сорок сотих чи п'ятдесят кукурузи. Вона, правда, невеличка, отакого на метр. Давай, може, якось помалу стовчемо. Ну, звісно, то така процедура, що комбайна товчи не дуже хочеться за такої штуки. Але от стовк. Що покажу вам в сьогоднішньому відео.
Але головне, що сипе по вісімнадцять.
От вам і М Т З вісімдесят заводиться, бачите як?
Де ти дудувся?
О, ще й до дупи посилають. Ото таким циганським табором, бачите, приїхали. О, пішов дим. Добре, будемо під'їжджали, ото. Так, давай вперед. Давай, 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 давай. Гол, гол. Так. Беремо. Опускаємо. Так. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Гоу! Так. О, зараз будемо сипали в таку будку кукурузу.
Ну от той Дмитрович намолотив тої мокрої кукурузи. Що він з нею буде робив? І заглядає, хоч ніхто не вірить.
Так, а тут, друзі, от такий
Штурхен-пурхен.
Турхен-пурхен. Зараз я включу.
А, як мультик не йде, воно як
Бажай. Так що, шановні глядачі, вже вибачайте за отаке відео. Може, трохи емоційне, але е, техніку трошки прибрали. Кукурудзу Ігорку змолотили, е, сою, бачите, яка проблема, там її збирати не було що. Кому сподобалось моє відео, ставимо вподобаєчку. Всім міцного здоров'я, мирного неба, всього всім найкращого, тримайтеся.